Три, два, один. І всім привіт, з вами Склеїк І сьогодні ми будемо робити новий експеримент, і це самий перший експеримент на моєму каналі. Починаємо. До речі, хто не знає, завтра буде і ще буде два відео. Два. Тому, тому вам повезло, так сказати. Що ж, для початку, що нам треба? Яйце, банка півлітрова або літрова, головне, щоб яйце пролізло. Склянка води і сіль. Для початку що ми робимо? Кладемо яйце в банку.
О, о, я знайшов сіль.
Ні-ні-ні.
Що сіль?
Пробачте, мій молодший брат.
Що я?
Спочатку наливаємо сюди води.
А тепер перемішуємо.
А, а тепер не перемішуємо, а тепер ставимо яйце. Як бачите, треба ще води.
Куди ти його пішов? За водою? Принесли?
Так, я вернувся. Оп. О, все.
Що доста?
Тепер ви все бачите. Да, все доста. Тепер ви бачите яйцо на дні, да? Mm. Да. А ми додаємо дві столові ложки солі. Бажано воду не пити. І розмішуємо цю сіль так, щоб не... Упс, можна і таким боком. Давайте так. Так сто процентів яйце не розіб'ється. Ну, точніше, а п'ятдесят п'ять процентів. І перем... Ось. І... Так. Так, видимо, треба ще перемішати, бо щось не виходить. Або додамо ще солі.
Юра, закрий там двері.
О.
Юра, не дочуваєш?
Ми ще перевернемо. Камеру. Камеру вдарі. І що ж? Так, де тут у нас яйце? Так, зупиняйся. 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 Мішай, мішай. Мішай, мішай. Ой, треба ще помішати.
А? А?
Треба дуже-дуже доста довго так мішати. Нормально, так? Да. І хто не знає, як в монтажі різати і з'єднувати відео.
Я була дівчина.
Так, щоб можна було це все діло нормально зробити. Бо я не знаю. От я пробував вирізати із мого першого відео. Он там, де я, типа, включав камеру і де я починав, ставивши камеру на телевізор. Ну що ж, як ви можете спостерігати, яйце піднялось вгору. Бо сіль виштовхує яйце нагору. Чим соленіша вода, тим швидше і більше висовується об'єкт, який знаходиться у воді на дні, потонув. Тим швидше і краще це об'єкт. Зараз. Ну що ж. А що? А з вами був Хімії Скелетик і Т. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не під... щоб не пропустити наступні відео. І всім удачі, всім пока!